І всім привіт, друзі! З вами я, Blockposter TV, і сьогодні я хочу вам сказати, що відео виходили лише поки короткі, бо було на це дві причини. Перша причина: я не спію просто логічно записувати ці відео по двох причинах. Перша причина — це я купив голду для стріма. Та ближайшим часом, коли я накоплю 5000 голди, я випущу стрім, бо я на стрімі хочу відкрити 3 кейси. Один кейс вже є, лишилось накопити ще на 2. Так що, і зараз покажу другу причину, через яку мене не було. І зараз ви увидите, і ви зможете наглядіти фотки.
Словно пандемия, когда ты не рядом, становлюсь психом, становлюсь диким.
Так, і це було три причини. І зараз це була перша причина, друга. Та я був на стрільбі, і це ми не стріляли з автомата, ми розбирали, а я, як лінива жопа, не розбирав. Ми просто з другом фоткались. І, друзі, завтра я попробую провести стрім з другом. Може, проведу завтра стрім з другом, але якщо я зможу. Так що, друзі, це було дві причини. Ну, я стріляв, це було дуже там круто. Це було дві причини, через які мене не було. Так що це я, Blockposter TV, всім пока, давай!